Кілька сотень педагогів зі всієї області зібрались у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, аби взяти участь у першому на території краю молитовному сніданку освітян.
В кінці тижня святкуємо День працівників освіти, і, мабуть, сьогодні не на часі такі віншування, вітання, і ми вирішили помолитися за нашого учня, за нашого вчителя, за керівництво. І тому ми ось такий формат молитовний сніданок. Ви знаєте, а де проводити молитовний сніданок, як на Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, яка вже 100 років готує вчителя на теренах Хмельниччини.
Не професія, а сенс життя. Так про своє без перебільшення покликання кажуть педагоги Хмельниччини.
Сьогодні ми відносимося до тієї галузі, ми не бачимо своїх результатів своєї роботи ні через день, ні через місяць і навіть через роки. Проходять багато, навіть десятиліть, коли наші учні стають випускниками, коли вони стають менеджерами, коли вони стають хірургами, коли вони стають політиками. Просто стають людьми і героями, як в даний час. І ми тоді кажемо, це наш учень, це наш випускник.
Це дуже нелегка праця, взагалі освітянська нива. Це люди, які все своє життя, все своє і сім'ю в деякий момент відкладають на другий план для того, щоб повністю захопитися освітньою галуззю, цими дітками, тому що дійсно ми як освічені люди даємо знання нашим найменшим.
Зараз багато педагогів не тільки навчають дітей у фронтових містах і селах, чимало з них взяли до рук зброю і гонять ворога з нашої землі. Це заслуговує на повагу та гордість.
Даний молитовний сніданок приурочений до Дня освітянина, і направду це перший в Україні молитовний сніданок. Я переконана, що він в розрізі усіх областей стане доброю традицією, де ми сьогодні в спільній молитві будемо просити Господа Бога, аби саме головне послав мир на територію нашої держави, територіальну цілісність, мужності та натхнення нашим героям, які сьогодні на передовій боронять територіальну цілісність нашої держави. Шановні освітяни, я завжди на заходах, коли з вами спілкуюсь, зауважую, що мені направду дуже приємно, що наші освітяни нашої Хмельниччини декламують досить високий показник на своїй освітянській ниві в розрізі усіх областей на території нашої держави. Молитва за Хмельниччину. З Біблії, перша книга царів. А Соломон відказав: «Дай же мені серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм? І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ. І сказав Бог до нього: За те, що попросив ти цю річ, а не попросив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити. Та ось зроблю я за словом твоїм, ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою, не встане такий, як ти по тобі. А також те, чого не просив ти, я даю тобі і багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде нікого серед царів усе життя твоє. А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати постанови мої та заповіді мої, то продовжу дні твої. Це було Слово Боже до нас, наша молитва. Господи, ми вдячні Тобі за наш край. Ти створив його особливим, родючими землями та повноводними ріками, розлогими лісами та багатими надрами. Але основне, ти населив його добрими та працьовитими людьми. Ти захищаєш нас понад інших від руйнувань. У цей складний час ти дав бути Хмельниччині прихистком для тисяч і тисяч переселенців. Нехай від тебе дароване буде нам мудре бачення гармонійного ефективного розвитку кожної об'єднаної територіальної громади, районів та області. Творець неба і землі, ти дав нам можливість очолити ці посади, щоб служити народу нашому і тобі на обласному, районному та місцевому рівнях. Тож благаємо тебе, наповни нас можливістю та здібностями захистити, мудро використати та примножити те, що ти дарував народу нашому у спадок. Тож благаємо тебе, Боже, зглянься над стражданням народу нашого через цю війну. Просимо тебе, Боже, будь потішенням для батьків, кого загинули син чи донька, для дружини, у якої загинув чоловік, потіш дітей, у яких загинули батько чи мама. Ми просимо про все це во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Помолитися за всіх педагогів, учнів та тих, хто зараз бореться, аби ми всі жили у мирній та незалежній Україні, закликало духовенство краю.
Ви даєте людині право бути в цьому житті достойною людиною. І від знань, отриманих тут, це право можна реалізувати. Не секретом є також, що є багато професій, яку вибирають ваші вихованці, діти, але професія або вчитель – це є не просто професія, а покликання. І всі ми тут присутні знаємо, що це є дійсно так.
Господь свого часу покликав апостолів, щоб вони йшли по цілому світу і несли Євангеліє, тобто добру новину, несли добро усім народам. Ти, Господи, кличеш кожного вчителя, кожного педагога, щоб подібно як Твої апостоли, вони несли людські і християнські цінності, щоби засівали у душах Учнів, студентів, зерна віри, надії і любові.
Молилися сьогодні за Україну і її воїнів, педагогів, учнів, не тільки дорослі, а й майбутнє нашої країни, українські діти, котрі вже стали дітьми війни.
Ісусе, допоможи мені вирости і здобути гарну освіту, щоб досягнути мети життя і принести добрі плоди свого життя для людей і для Тебе. А ще, мій Боже, я прошу Тебе, щоб уже закінчилась ця війна, щоб я разом з друзями не боячись обстрілів, могла ходити до школи, бо мені вже так надокучило онлайн навчання.
Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк каже, саме єднання та молитва до Всевишнього потрібна нам зараз так само, як і зброя, щоб вигнати ворога з нашої землі не тільки фізично, а й духовно.
Для нашої держави, для всього українського народу вкотре виклики. Так? У нас війна, направду, почалася в далекому 2014 році. Умовно кажучи, вона від нас була далеко, хоча велика кількість наших героїв полягли за територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Потім був ковід, і наші освітяни гідно, достойно прийняли ці виклики і працювали, підлаштувалися і на високому рівні надавали освітянські послуги, навчальний процес для наших дітей, для студентів. Сьогодні війна, і вчителі не тільки під час тривог, в умовах війни безперебійно продовжують весь освітянський процес, навчальний процес, а й займають велику волонтерську місію, її виконують, тому що саме у заклади комунальної обласної ради і в розрізі усіх територіальних громад, заклади освіти, дошкільні навчальні заклади першими везли внутрішньо переміщених осіб. І саме педагогічні колективи дбали, забезпечили усім необхідним тих людей, які під час війни, в умовах війни залишилися без домівки. Тому сьогодні велика їм шана і подяка, вічна пам'ять тим героям і освітянам, в тому числі, які віддали ціну власного життя за нашу незалежність і за наш мир. Віримо в перемогу і дай Бог, щоб Всевишній почув сьогоднішні наші молитви, звернення, тому що в виступі я вказала, що нам чужого не потрібно, ми просто хочемо будувати вільну, незалежну, цілісну, суверенну державу.